Зіпелор при болю в горлі.
Привіт! Мене звати Вікторія, і моя історія на «Голосі країни» починається прямо зараз. Я співачка, в мене є ще гурт Oi Sound System. Для мене це не те, що цінний момент, це момент, який створив мене як співачку, не просто вокалістку, яка виконує чиїсь кавери. З Oi Sound System я стала частиною створення музики. Постійно додаємо якусь етнічну складову, навіть не етнічну, а просто українську, якусь якісну, щоб це не була там шароварщина або ще щось таке, щоб це було стильно, але з якоюсь ноткою нашого українського. Ми дуже сучасні, ми дуже інноваційні, ми є частиною цього світу, ми є частиною Європи. І якраз нова сучасна українська музика об'єднує Україну з Європою і дає можливість розвиватися ще більше. Ми брали участь у відборі Євробачення від України 2023. Ми дійшли до фіналу. Саме на сцені Євробачення зрозуміла, відчула, що я маю сили робити ще один сольний проєкт. Звісно, Oi Sound System залишається, але я маю сили і хочу сольно. Це буде вперше, коли я буду сама на сцені. І мені страшно дуже сильно, але я знаю, що там моя сила, там мій досвід, там мій розвиток і там нова я, і тому, попри цей страх, я хочу побачити себе там.
Я кажу, любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш. Хочу, щоб настав той час, і твоя любов оживе.
Це Гайтана, Гайтана.
Знаю, що заради нас ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, в яких шукаю я тебе, але нас нема. Як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе вся весна не моє життя. Я маю два вікна, два вікна. Без тебе ця весна не моє життя, без тебе не Моє, без тебе ця весна не моє життя. Не моє. Два вікна, два вікна, два вікна. Я маю два вікна, де весна. Я відшукаю я тебе, але нас нема. Як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір.
Давайте, будь ласка, з вами познайомимось.
Мене звуть Вікторія. Я дуже рада вітати вас і бачити вас тут.
Так. І ми вас дуже раді бачити, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Я співачка. У мене є гурт Oi Sound System. Ми цього року були фіналістами Євробачення.
А, серйозно?
І тут я, тому що я після Євробачення відчула, що я дуже хочу почати сольну кар'єру.
Клас.
І я відчула, що хочу прийти на «Голос».
Вікторія, я хочу сказати, по-перше, класна пісня. Гайтана, Hardkiss – це кавер.
Так.
І класно, що вона прозвучала на голосі. Я відчула з перших нот хвилювання. І от єдине, що хотіла додати, що мені не вистачало більш округлого звуку. Але те, що ви розпочали отаку сольну кар'єру з такого кроку на голосі країни, це супер.
Так, це насправді дуже крутий гурт, Oi Sound System, я за вами слідкую.
Дякую.
Я дуже радий, що ви сюди завітали. Просто мені ця пісня, наприклад, вас не до кінця розкрила, так? Тому що я знаю, я слухаю Oi Sound System, я знаю, на що ви здатні. Я не відчув, наприклад, такої енергії, да? Мені трошки не вистачило, щоб повернутися.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Будь ласка, не засмучуйтесь.
Не засмучуюсь, все добре.
Ви дуже класна.
Вітаю!
Вітаю.
Приємно познайомитися особисто.
Дякую. Я заслуговую більшого, але це ніяк не вплине на мій подальший розвиток. Я дуже щаслива, що я знову на такій сцені. Мені все дуже сподобалось, це було кайфово. Я тут була за емоцією, емоція прекрасна, тому все супер.
Оце і найголовніше.